Все про Mitsubishi дизель за хвилину. Серія 4D5, 55, 56, 56 з 80 по 15 Спорт, L200, Паджерік, Деліка, Галопер. Корейська ліцензія. Надійність, простота конструкції, виживає на будь-якій солярці. Дешеві ремонти. Мінуси. Тріщини ГБЦ, перегрів. Турбіна живе менш за мотор. Шум неповільний. Після 2000 2010-го ще плюс прокладка ГБЦ. Риски вищі. Але це наймасовіший дизель Mitsubishi. Якщо слідкувати за охолодженням, півмільйона реально. Серія 4М 4041, 93 2021. <clears throat> Паджерік є 2, 3, 4. Спортік. Плюси. Чавунний блок, великий ресурс. Краща тяга за 56-й. Витривалий. Мінуси. Дорога паливна апаратура, бо там дві варіанти: Bosch і Зехер. 4М41 – це основний мотор для Паджеріка. Сильний, живучий, з ресурсом півмільйона. І плюс. 4N 1314 з 10-го року до тепер. ASX, 10 Lancer, Outlander 3, Eclipse Cross. Плюси. Тихий, економний, сучасний. Непогано тягне. Мінус. Мінус. Ланцюг ГРМ 120-180 тисяч потолок. ЄГР, ДПФ, алюмінієвий блок, чутливість до солярки. Ресурс реальний 300-350. За умови хорошого пального і якісного ТО. 4М15 з 15-го року. Алюмінієвий блок, економічний, приємна динаміка. Мінус інжектор, ДПФ, ЄГР, ланцюг ГРМ, все стандарт. Ресурс їх 200-250. Сучасний, нормальний, не вічний. Підсумок. Топ-3 найкращих дизелів Mitsubishi: 4D56, 4M4041, 4M15. Найслабкіші 4N13, 4N14. Чутливі, примхливі, вимагають якісного обслуговування. І, до речі, якщо вам заходять такі відосики, підписуйтесь. Щодня щось розповідаю. Але тільки про японські мотори.